Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як робити slide і як робити e-slide в Evade. Evade – це така гра, в якій можна бігати від nextbots, робити всякі прикольні штуки, всякі цікаві раунди, командна гра, лікувати там одні одних. Ну, взагалі, дуже класна гра. І сьогодні я вам покажу, як слайдити і як робити e-slide. Знизу, зліва, ви можете побачити отакі от кнопочки є. Я спеціально додав, щоб ви могли бачити, як ж це правильно робити. Ой, мене вбили. Буду чекати. А от, дивіться, мене зразу підхватила дівчинка. І зараз вона мене мала б вилікувати, я надіюся. Все, вона мене вилікувала. Дивіться, як правильно слайдити. Щоб слайдити, вам потрібно розігнатись, так баніхопи, знаєте? Отак пригаєте по чуть-чуть. Тут, на жаль, немає такої поверхності. Отак баніхопите. А от коли хочете робити slide, зупиняєтесь, нажимаєте назад, Ctrl і назад отак. Перевертаєте камеру і слайдите. На телефоні це ж так само. Вам треба назад і присісти. І от є slide. Що slide дає? От якщо у вас тут 33,3 швидкість буде, то в slide у вас буде 55 швидкість. І це, чесно, дуже допомагає від того, що можна бігати від nextbots і взагалі понтуватись можна. Тепер як робити e-slide. E-slide це ще прикольніше, тому що більша швидкість. Дивіться, нам потрібно зробити простий slide і вибрати емоцію, та, з якою можна бігати. От ця, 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 ця або ця. Ну, просто з якою можна ходити. Емоції можна купляти в магазині. Я думаю, це знають багато людей. От, наприклад, емоція, з нею можна ходити. Але за мною дядько біжить. Дивіться, ми так само робимо slide. Беремо емоцію. Ой, ну емоцію можна нажати на букву Г англійську. Та блін, надоїв він за мною бігти. Оп. Робимо. Ай, все, не вб'є. Ай, погана карта, незручно на ній взагалі нічого робити. Може, мене хтось зараз підхватить. Please, люди.
Вже почалась навіть наступна гра. Я <laughs> шосте місце. Дивіться. Ой. Що? Ми вроді. Вот, дивіться, тут є місце. Ви робите slide, буква Г англійська, П українська. І просто не відпускаєте Ctrl з цим, дивіться. І просто біжите. І ваша швидкість отака от, дивіться. Ви можете це робити безкінечно, але вам потрібно екран вліво-вправо. Бачите, що там є мишка у мене. І от, це взагалі дуже класно, але зараз тяжкий раунд. І ні, ну мені подобається ця гра, бо можна отак всякі прикольчики, от по типу є хопи. Понятно, все з вами. Мене, як завжди, били. Ну, це просто дуже тяжкий раунд. Це мені чесно подобається ця гра, бо тут всякі приколюхи можна купляти, новий рівень здобувати. Кому як. Ну, а ви зайдіть і попробуйте зробити, послайдити трохи, зробити e-slide і напишіть мені в коментарях, чи вийшло у вас це зробити. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк.